Не виключені випадки, коли і працівник, і роботодавець не проти у наданні щорічної відпустки працівнику згідно із графіком відпусток. Одразу підкреслю, якщо цього е, хоче тільки працівник, то у роботодавця є право відмовити працівнику у наданні щорічної відпустки. Справа в тому, що у роботодавця при дотриманні усіх норм статті тринадцятої закону номер двадцять один тридцять шість є право призупинити дію трудового договору і тоді е, наданні щорічної відпустки без добро на це роботодавця е, не може бути. Відпустка без збереження зарплати – це завжди е, ініціатива працівника. Тобто він пише заяву про надання йому відпустки без збереження зарплати. Він окреслює дату цієї, її початку, її тривалість. І вже на, питань, на етапі цьому, своєму етапі написання заяви працівник усвідомлює, що надання щорічної відпустки в узгодженні у графік відпусток строк неможливо, адже працівник не можна, не може одночасно перебувати у двох відпусток. Тому якщо відпустка без збереження зарплати належним чином оформлена, а згідно з графіком відпусток розпочинається щорічна відпустка, то у роботодавця є підстави для ненадання цієї щорічної відпустки якраз через перебування працівника у відпустці без збереження зарплати. Проте не виключено, що і працівник, і роботодавець заінтересовані у наданні щорічної відпустки. А працівник у цей період знаходиться відповідно у відпустці без збереження зарплати. Як бути? Відкликати працівника з відпустки без збереження зарплати роботодавець не має права. Бо закон про відпустки, він взагалі не передбачено, що роботодавець з будь-якої причини може відкликати працівника із відпустки саме без збереження зарплати або перервати її. Такої, е, е, тако, такого права у роботодавця немає. А от працівник, він має право достроково припинити відпустку без збереження зарплати. Тому працівник має написати заяву про дострокове припинення відпустки без збереження зарплати. Роботодавець на підставі цієї заяви готує наказ про внесення змін до раніше виданого наказу про відпустку без збереження зарплати, яким коригує дату закінчення відпустки без збереження зарплати і її тривалість. І одночасно запускається звична процедура з оформлення щорічної відпустки. Працівник має написати заяву про надання щорічної відпустки, ну а роботодавець видати наказ.
Інша ситуація, якщо із працівником призупинена дія трудового договору, то для надання щорічної відпустки, звісно, дія такого договору має бути відновлена. Для цього працівнику бажано зі свого боку написати заяву з проханням відновити дію трудового договору. Роботодавець видає на підставі такої заяви наказ про відновлення дії трудового договору. Причому, якщо ініціатива виходить саме від працівника про відновлення у його заяві, то у такому разі не потрібно дотримуватися десятиденного строку для повідомлення працівника про відновлення трудового договору і відновити трудовий договір день у день. Одночасно із відновленням дії трудового договору оформлюється щорічна відпустка. Тобто працівник пише заяву про надання е, щорічної відпустки, роботодавець видає наказ про надання щорічної відпустки.